Валерія Нешкова, хоч і юна спортсменка, дівчині усього шістнадцять років, але вже має титул чемпіонки світу. Торік вона виборола золото на міжнародних змаганнях з джиу-джитсу, які проходили в Арабських Еміратах, а у дві тисячі дев'ятнадцятому посіла перше місце у Нідерландах. дві тисячі двадцять третій рік для шосткинки теж став переможним, оскільки приніс срібну медаль на чемпіонаті Європи.
Суперники були ж сильні, і ем, у мене було дванадцять е, спортсменок в категорії, але сутички було тільки чотири. Е, це перша сутичка була з дівчиною з Ізраїлю, потім е, румунка, е, третя з дівчиною з Греції і четвертий найскладніший бій – це з Венгрії дівчиною.
Сутичка з угорською учасницею закінчилася перемогою суперниці, в результаті чого шосткинка посіла другий результат з різницею всього лише в один бал. Сам чемпіонат проходив у Франції, у невеличкому містечку під Парижем, і тривав три дні, розповідає Валерія. Передувала змаганням серйозна підготовка з виїздом до тренувального табору.
Я їздила навіть у табір спортивний підготовчий у місті Кропивницькому. І це була, був тиждень, і я на тиждень, ну, тренувалася там.
Варто зазначити, що Валерія Нешкова стала однією з двох учасників, які представляли Україну на чемпіонаті Європи. Усі одинадцять років дівчину тренує Дмитро Бочаров. Виховати чемпіонів – саме таку мету ставить перед собою наставник, приступаючи до чергових занять з дітьми.
Я хочу, щоб діти розвивалися, діти становилися сильнішими. Не кожен буде строїти свою кар'єру на татамі, але кожному це допоможе в житті, бо наше життя – це боротьба.
Дмитро Бочаров може по праву пишатися своїми підопічними. Четверо з них наразі є тренерами збірної України по джиу-джитсу. Сама ж Валерія сьогодні є основним членом збірної і в майбутньому теж мріє стати тренером.
Хочу зв'язати все своє життя, присвятити спорту, займатися довго та, можливо, навіть стати тренером та вчити дітей.
Цілеспрямованість та наполегливі тренування – ось головні складові спортивного успіху, говорить дівчина. І відступати від цих принципів Валерія не збирається, оскільки впевнено прямує до здійснення своєї мрії.